Голокост – це слово назавжди стало символом жахіть, які принесло з собою двадцяте століття – ера диктаторів, світових воєн та масових злочинів проти людства. Офіційно визнано, що від п'яти до шести мільйонів євреїв було вбито протягом Голокосту, з них близько двох з половиною мільйонів на території колишнього Радянського Союзу, значною мірою в Україні. За документами, три мільйони осіб було вбито в газових камерах, близько двох мільйонів розстріляно. Важка праця, нестача їжі та катування теж робили свою справу. двадцять сьомого січня в Коростені біля пам'ятного знаку жертвам фашизму, що по вулиці Гастело, зібрались коростенці, аби вшанувати жертв Голокосту.
Ми завжди збираємося з тим, щоб осягнути це, побачити, вскрити оцей такий нерв оголений і побажати, щоб такого ніколи не було. І згадати пам'яті отих жертв, які сталися в період Другої світової війни. І тут у нас в місті Коростені якраз це місце, де було масові розстріли, і не тільки єврейської національності, там і українці, там і є мадяри, там і інші.
Хвилина мовчання та покладання квітів. Голокост буде завжди служити всім народам застереженням проти небезпеки, що таять у собі ненависть, фанатизм та расизм, говорили учасники скорботного зібрання.
Такого в історії людства ще не було, щоб знищити шість мільйонів людей тільки по національному признаку. І ті, що йшли в Бабій Яр, в газові камери, вони говорили майбутнім поколінням: не ставте нам пам'ятників з мрамору і каменю, хоча поставять все одно. Ставте нам пам'ятники з добрих справ. І Бог пошле на землю добро, мир і зладу, злагоду. Оце єдине, чим хочеться закінчити, і хочеться, щоб так було на землі.
Сьогодні нечисельні уже свідки оповідають нам про ті страшні події, а мовчазні дерева несуть пам'ять про загиблих у віки. Голокост – це наш спільний біль, який ми не маємо права забути та не можемо допустити його повторення.